Із зібрання Рісале-і Нур. 25 ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. 18 ліки. О хвора людино, яка, залишивши подяку, нарікає. Нарікання виникає при обмеженні будь-яких прав. У тебе жодне право не порушено, щоб ти міг скаржитися. І навіть навпаки, на тобі є багато боргів вдячності Всевишньому, які ти не виконав. Не виконавши своїх обов'язків вдячності, ти несправедливо нарікаєш, неначе вимагаючи справедливості. Ти не можеш скаржитися, порівнюючи себе з тим, хто здоровий, хто благополучніший за тебе. Але дивлячись на більш хворих, нещасних людей, чий рівень здоров'я і благополуччя нижчий твого, ти повинен дякувати Всевишньому. Якщо в тебе поламана рука, дивися на тих, у кого її зовсім немає. Якщо у тебе немає одного ока, дивися на сліпих, які втратили обидва. Дякуй Творцеві. Так, абсолютно ніхто не має права нарікати, дивлячись на тих, хто благополучніший. І в біді, щоб дякувати Творцеві, кожен може порівняти себе з тим, чий рівень біди вищий. Цей секрет висвітлений у деяких брошурах на одному прикладі. Його суть ось у чому. Хтось дає можливість піднятися одному бідняку на вершину якоїсь вежі. На кожній її сходинці він дає йому різноманітні дари, а на самісінькій вершині – найдорогоцінніший подарунок. За всі ці різноманітні дари він бажає від нього почути слова вдячності. І якою буде невдячністю і несправедливістю, якщо, не дивлячись на це, той капризний бідняк, забувши про всі дари, що він отримав раніше, або ж не говорить за них слова вдячності, вважаючи їх мізерними, або почне скаржитися, піднявши свій погляд догори: «Ох, якби ця вежа була більш високою, то і я піднявся б вище. Чому вона не така висока, як та гора або он та вежа?» Таким чином, кожна людина з небуття набула буття, ставши не каменем, не деревом, не твариною, а людиною, мусульманином, більше часу перебуваючи здоровою, таким чином придбавши високий рівень благ і дарів. І не дивлячись на це, через те, що через деякі причини вона не заслуговує такого блага, як здоров'я, або через те, що вона позбавилася його через свою погану волю або зловживаючи ним, або ж тому, що вона не може придбати його, виявляє нетерпіння, скаржиться, голосить: «Що ж я зробила, що зі мною таке трапилося?», неначе критикуючи Всевишнього, його діяння, що є ще більш небезпечною, ніж матеріальна, духовною недугою.
Подібно бійці зі зламаною рукою, своєю скаргою людина посилює свою недугу. Розумний той, хто за суттю цього аяту, хто, коли їх наздоганяє горе, каже: воістину ми належимо Аллаху і до нього ми повертаємося, покорившися божественній волі, терпить, щоб ця хвороба, виконавши своє призначення, пройшла.